Ми зараз знаходимося в місті Чорнобай. Саме звідси стартує колона, яка повезе гуманітарний груз допомоги нашим військовим.
Ініціатива тут виходить, звичайно, з від чорнобаївських активістів. Це для них вже не перша поїздка в цю зону. Цього разу до них приєдналися з ініціативи лікарі швидкої допомоги Черкас. Там лікарі і медичні працівники зібрали певну кількість там медикаментів.
Медикаментів?
А до цього приєднався фонд Леся Нарчука, теж профінансував закупівлю певних важливих речей. І, як то кажуть, спільними зусиллями зібрали вантаж і вирушаємо.
Все, що стоїмо? Що ми ждемо? По машинам! Навішаємо, щоб наші знали, що треба. Та треба було балакати. Шоста поїздка вже. Починали ми з п'ятнадцятого березня. В Чорнобаї фактично в районі немає ні одного господарства, який не допомагав е- з продукцією. І приватні підприємці, і прості бабушки, дідушки.
Самі несуть, ніхто не заставляє.
Самі несуть. Ні. Сама більша наша колона – це було е- п'ять мікроавтобусів, е- джип з прицепом і фура двадцятитонна. Ну, якщо ти не на фронті, ти повинен зробити хоч щось для того, щоб там їм допомогти, щоб їм хоч трішки легше жилося.
Ну що, вата, бінти, е, олія, е, вода, велика партія фонарів.
Угу.
Ну, з продуктів харчування е, це цукор, це згущенка, це е, макарони, це пар- партія, ну, олія я сказав, це партія тушонки армійської. От. Ну і засоби особистої гігієни.
Бронежилет чотири плюс, прилади нічного бачення п'ять штук.
Солдатам потрібна увага. Якщо вони знають, що їдуть з центральної, з Західної України, з інших міст, з інших областей, вони прекрасно розуміють, що про них пам'ятають люди, що вони не кинуті сам на сам з загарбниками, які прийшли на, на нашу землю. Для них це важне та цінне.
А що тобі обстріляна вся ця?
Ну, поїхали за ними, давайте. Нам же ще назад їхати, ми ще ж Слов'янськ будемо. Ой, це, звісно, тут жесть була. Оце тут автобуси, да? Перша година дня, і ми нарешті доїхали до міста Славянськ, яке ще нещодавно було форпостом сепаратизму в Україні. Всі ми бачили звідси репортажі, а коли сюди приїжджаєш, то одразу видно, що тут точилися дуже такі неіграшкові бої, особливо на підступах до міста. Тут все носить на собі сліди якихось снарядів, пуль, не знаю, просто, просто жах.
А вы откуда, ребят?
Ми з Черкас.
Откуда?
Черкас. На початку четвертої ми нарешті прибули на базу, де базується один з підрозділів батальйону «Донбас». Ось там от вже розвантажують те, що ми привезли, а ми походили, поговорили з бійцями, побачили, як вони тут живуть.
Да, забрали, забрали на гору теж то передали.
В Донбасі, як оказалось, не я один з Чорнобаївського району, а Черкащина у нас виходить десь двадцять два, двадцять три, двадцять три особи, мабуть. Серафіма ви бачили, це наш командир, дуже талановитий, хороший, настільки хороша людина, що ми за нього всі согласні загинути. Нас от з-під Карловки, як висмикнули сюди, ми просто думали, що просто хочуть групу убрати. І ми з собою в першому бою під цим Попасним, його з собою прикривали всі. Все, що, все, що...
Я правильно розумію, що ви не дуже довіряєте вищому керівництву взагалі?
А ми абсолютно їм не довіряємо. Я, моя, моє, лічно моє це, я б вигнав би їх у три шиї.
Якщо...
Вони займаються бізнесом. Це натуральний бізнес.
Можемо взагалі тоді виграти війну в такій ситуації?
Ну, так, да, можемо. Поки не зайдемо таково в Чорне море, в Криму, ми ж не успокоїмо.
Та ви що?
Да.
Чем вас угостить? Конфета, да?
Значить, що приємно, на почетному місці в батальйоні «Донбас» висить флаг Черкас.
Указатели с фонариками.
Угу.
Лазерный?
Да.
Нужная штука.
Да.
Офигенно, это для ночной работы вообще в идеале.
Нет, нет. Ну, мы всегда очень рады гостям, когда приезжают к нам. Вот, и сейчас, очевидно, вы поедете в воинскую часть, посмотрите на ребят других, вот, потому что э, мы, мы, мы-то более-менее в каких-то определенных, более комфортных условиях, они живут в поле, в палатках.
Да. Зараз за п'ятнадцять п'ята, і ми нарешті прибули в останню точку свого візиту. Це дев'яносто третя окрема механізована бригада, в яку ми привезли решту вантажу.
Проверять будем бронебойными.
Ага. Зараз ми, тобто, перевіримо, чи якісні бронежилети ми привезли, чи витримають вони удар бронебойним патроном.
Отлично.
Ну як, як?
С двадцати пяти метров, даже с двадцати метров.
Як результати?
Нормально. Классно.
Хороші, підходять, підходять нормальні.
Слава Богу. Конечно. Легенько підігнули і все. Три человека у меня буквально два дня назад погибло на блокпосту, нападение на блокпост. Были в бронежилетах. Ну, пробило бронежилеты, семь шестьдесят два не стреляли с АКМов. Попробивали.
Окрім харчів, медикаментів, іншого вантажу, у нас є ще один дуже дорогоцінний вантаж – це дитячі малюнки з дитячих садочків Чорнобаю. Здавалося б, ну що таке дитячий малюнок? І чи потрібні від чужих дітей малюнки солдатам? А от, виявляється, дуже потрібні. Кажуть, що їм дуже приємно і просто завжди на розхват їх забирають.
Дети реально писали письма, да, я фотографировал.
Писали письма.
Это очень приятно. Это, ну, реально приятно.
Несмотря на то, что дети чужие, вы их не знаете.
Да, это приятно, потому что, ну, я уже четыре месяца здесь.
Ну,
И никто заступать не будет, даже если деньги платить не будет, никто отсюда не уедет.
не за, не за деньги бьетесь.
Не за деньги.
За что?
За то, что у меня даже в том же Запорожье не было вот этой всей порнографии, которая здесь происходит. Чтобы не ходили люди с автоматами по улице. Зачем она надо?
Через проблеми з машиною ми втратили майже п'ять годин часу і тому не встигли, на жаль, познімати все, що планували. Але ми встигли вияснити основне. Якщо ви перестанете допомагати армії, якщо волонтери перестануть сюди їздити, ми просто програємо цю війну. Тому якщо ви не хочете бачити в Черкасах те, що ми сьогодні бачили у Слов'янську, будь ласка, не зупиняйтесь. Вони дуже і дуже чекають вашої допомоги.
Прийшла бабушка, принесла декілька баночок там якогось варення, там якихось закаток. А з нею внучка років чотири, можливо, п'ять. І вона передає, дає кіндер-сюрприз і каже, передайте солдатику. Не побідять вони наш народ. Не получиться. Не виросли вони для цього. Я бачив це, як люди несли. Стояла черга, стояла з людей, щоб дати продукти. Не вийде. Не вийде.